18 березня Кабінет міністрів ухвалив план дій Ukraine Facility. Згідно з ним, Київ уже отримав 4,5 мільярди євро в межах перехідного фінансування. Тепер кошти надходитимуть щоквартально за виконання певних реформ. Кожна з них у відповідальності Національного банку України і сприяє розвитку фінансового сектору держави.
Перший індикатор діяльності – це публікація оцінки стійкості банківської системи, що містить і стрес-тестування. Це зробить український банківський сектор прозорішим і посилить довіру до нього. Другий і третій індикатори – це спочатку затвердження стратегії врегулювання кредитів, які не працюють, а далі ухвалення законодавчих змін, щоби краще врегулювати їх. Це, зрештою, зробить банківський сектор України більш привабливим для інвестицій. Аби докладніше розібратися і в цій темі, долучаємо до нашого ефіру Андрія Дубаса, президента Асоціації українських банків, аби дізнатися щось цікаве і зрозуміліше із цієї теми. Отже, хотіли запитати, пане Андрію, чуєте нас?
Так, я вас чую.
Так, вітаю.
Дозвольте, я спробую роз'яснити десь, яка роль банків або банківського фінансового сектору в цій.
Доброго дня.
Так, прошу.
Так. Перш за все, я хочу поправити вашу колегу. Тут не тільки відповідальним в цьому плані, який підготував уряд, є Національний банк, оскільки цей план Ukraine Facility, який нещодавно уряд затвердив і подав до європейських органів на затвердження, там є більше 150 різних індикаторів з близько 70 секторів. І один із секторів – це фінансові ринки, такий напрямок, назвемо це так, один із напрямків – це є реформи у фінансових ринках. І саме за цей блок також є співвідповідальним Національний банк, Міністерство фінансів, Фонд державного майна, а також Національна комісія з регулювання фондового ринку. Чому так багато органів задіяні? Оскільки, правильно ви сказали, там є декілька блоків, і я попробую тут так простою мовою пояснити, для чого це нам потрібно і що це нам дасть. Перше, це покращення, вдосконалення, врегулювання роботи з непрацюючими активами. Простішою мовою, в нас в Україні за період 33 років незалежності в різні періоди назбирувалися непрацюючі кредити, тобто кредити погані, які, наприклад, з тих чи інших причин, навіть інколи з політичних причин, видавалися підприємству, а потім підприємство його не сплачувало.
І такі кредити, великий пул цих кредитів накопичився. Банки, які видавали ці кредити, які сьогодні працюють, вони зобов'язані сформувати резерви під такі кредити. І ці кредити рахуються в балансі цього банку як поганий кредит, хоча вже для банку він вже на цей момент не становить ніякої ризиків, бо банк сформував резерви під такі кредити. Багато таких кредитів є в державних банках. І для того, щоб банки могли розформувати ті резерви, продати такі кредити, не порушуючи там відповідні норми, потрібно якраз напрацювати таку спочатку концепцію, а потім буде, скоріш за все, зміни до законодавства, які дозволять відпрацювати питання непрацюючих кредитів. Це один з блоків. Він фактично дозволить, перше, тому що, знаєте, коли, наприклад, наші міжнародні партнери дивляться на банківський сектор України, вони кажуть: покажіть, будь ласка, яка частка у вас непрацюючих кредитів. І ми ж там не пояснимо їм, що в період там 2008 року або за часів там уряду Януковича видавались якісь кредити, ми вже під них сформували резерви, але ці кредити в нас є в структурі банківського сектору. Вони кажуть: назвіть частку. І ця частка до початку повномасштабного вторгнення постійно знижувалася, бо кредити списувались, розформовувались резерви, продавалися такі кредити і так далі. Вона знизилася близько до 25%, хоча це дуже багато в світовому такому розумінні. А далі наклалася, звичайно, ситуація воєнна. Це вже тут немає ніяких, якихось, назвемо це так, політичних або заангажованих рішень. Тут були конкретно шкода, яка була завдана агресором. Багато підприємств опинилися на межі або руйнування, або банкрутства, і якщо вони мали кредити в банках, то, звичайно, такі кредити вже на сьогоднішній момент вони обслуговувати, частина з них не можуть. І цей відсоток піднявся. І тоді, коли, наприклад, непрацюючих кредитів в банківському секторі там 40% або там 35%, іноземці дивляться на це і кажуть: слухайте, у вас щось не так. Тобто, як ми можемо говорити з вами про якісь перспективи, якщо у вас така велика частка проблемних активів? Тому це треба врегулювати. Цю історію ми внутрішньо знаємо, але потрібно ті проблемні кредити, які там 10-20 років тому видавалися, чи навіть 30 років видавалися банками, і сьогодні вони є непрацюючими, їх потрібно продавати на аукціонах, різні механізми є, законодавство вносити зміни. Ми, до речі, в асоціації дуже активно працюємо над цим. У нас є цілий комітет, який ми виділили для роботи над цим питанням, і ми плідно з представниками Міністерства юстиції, уряду і Національного банку це відпрацьовуємо. Другий блок – це реформа фондового ринку. Тобто, коли український фондовий ринок теж має бути реформований під стандарти, які є передбачені у світі. І я думаю, що це буде теж блок, до якого буде дотичний і Національний банк, і в тому числі Національна комісія по регулюванню фондового ринку. Далі, наприклад, питання щодо частки держави у банківському секторі.
До початку вторгнення, ви знаєте, в нас було 4 банки з державною часткою. Далі була націоналізація Альфа-банку, Сенсбанку, він сьогодні є також державний. І нещодавно перший інвестиційний банк, який теж частина, 80% акцій цього банку були націоналізовані Україною, так як це була власність російських громадян, теж поповнив частку державних банків. В світі зазвичай не може, ну, скажімо так, це погано сприймається, наприклад, якщо більше 50%, наприклад, в банківському секторі це частка державного капіталу. І наші міжнародні партнери, і Україна до початку навіть повномасштабного вторгнення декларувала і рухалася в напрямку того, щоб цю частку знижувати. Або простою мовою, щоб продавати, наприклад, в там Укргазбанку була домовленість перед початком вторгнення, в Ощадбанку були певні домовленості, в інших банках, щоб продавати частки в цих банках, наприклад, іноземним інвесторам, і таким чином знижувати в загальному такому пулі державну частку. Тобто така так звана, така, знаєте, роздержавлення або зниження державної частки в банківському секторі. І останнє, ну, взагалі багато цих реформ, які передбачені в програмі Ukraine Facility, вони є теж на досягнення певної такої додаткової ще прозорості, стійкості. У банківському секторі буде відновлена періодична така стрес-тестування. Це коли, знаєте, проводиться там або регулятором, або всередині банку стрес-тестування, що якщо, наприклад, там курс буде такий, там облікова ставка буде така, певні індикатори. Ти береш стресові і дивишся, як показники в банку твої можуть на це відреагувати. І навіть там якості активів або інших індексів. Я думаю, що з 25-го навіть там деякі реформи будуть впроваджуватися або відновлюватися, які працювали до початку повномасштабного вторгнення, будуть відновлюватися і в 25-му, в 26-му році. Але вже від сьогодні, наскільки я знаю, в Національному банку активно працюють над тим, над підготовкою до відновлення, бо це не є такі пріоритетні термінові історії, які вже в 24-му мають запрацювати. Для Національного банку, наскільки я знаю, для фінансових ринків це стартує в 25-му і в 26-му році.
Я ще одне по кредитам хотів запитати, якщо не заперечуєте, дуже коротко. От ви сказали, що багато є старих непрацюючих кредитів, немає можливості їх обслуговувати, компанії або людей, які їх брали. А чому не можна просто, ну, умовно кажучи, списати або реструктуризувати, або просто закрити їх і зробити вигляд, що їх не існує?
Дивіться, дуже ви говорите, так скажемо, зрозуміло і просто на це, на такі питання.
Угу. Угу.
І я вам більше того скажу. В банках з приватним капіталом, тобто українських банках, або, наприклад, банках з іноземним капіталом, вони давно вже це зробили. Тому що приватний власник банку, наприклад, навіть якщо менеджмент видав кредит і, ну, давайте тако гіпотетично, туди прилетіла в це підприємство ракета, менеджмент не винуватий, що він видав цьому підприємству кредит.
Угу.
Просто так сталося, що на нас Росія напала, і хай вона зникне, і будемо мати чистий спокій.
Угу.
В державних банках трошки по-інакшому, тому що коли ти працюєш з державною власністю, з державною структурою, там є певна процедура. Ти не можеш, наприклад, просто списати, бо тому що, знаєте, списання кредиту – це ж можна розцінювати як там завдання шкоди, правда, яке ти мав право і так далі.
Угу. Так.
Там є певні особливості, найважливіше, особливо для державних банків, особливості, які потрібно внести зміни і в законодавство, і в певні нормативні акти, які дозволять цю процедуру пройти. Ще раз підкреслюю, ці кредити були видані набагато, набагато раніше, там навіть до початку повномасштабного вторгнення, 10 років тому, 20 років.
Угу.
Під них вже всі сформовані резерви. Цей банк, коли працював і заробляв кошти, тобто він частину своїх коштів виділяв на резервування таких непрацюючих кредитів. Тобто на цей момент немає жодних якихось там, скажімо, проблем для стійкості системи. Тут сьогодні просто навіть статистично, якщо у нас в банківському секторі така велика частка цих непрацюючих кредитів, воно навіть в балансах і в звітах, ну, виглядає не дуже привабливо. І тому це треба вирішити. Я думаю, що в 2024 році ми активно над цим попрацюємо і запропонуємо ті зміни в законодавство, які дозволять вирішити це питання.
Зрозуміло. Дякуємо вам.
Дякуємо.
Так, що знайшли час та можливість. Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків, був з нами на прямому зв'язку.